Всім привіт, друзі! У нас новеньке відео на нашому каналі. І відео буде стосуватися нашого цього акваріума. Це 240 літрів, де купа-купа голодаючої риби, як показується на перший погляд. Хоча ми її годуємо двічі на день. <laughs> Хе-хе. Але скалярії це ж завжди голодаюча риба. Завжди голодаюча риба. Як би не крутив. Але відео сьогодні буде стосуватися не скалярій, а відео буде сьогодні стосуватися сомів, анцитрусів. Зокрема, а он висить на фільтру. Сьогодні буде відео трошечки такий, типу, якби лайфхак для початківців або для тих людей, які не мають дуже багато акваріумів або не мають швидко це все діло наладити, щоб запустити рибу в новенький акваріум. Ви бачите трішечки скло в потьоках. Ну то таке, це робочий процес. Мічі, звісно, супер, да? А ну, дивіться. Тільки немає приплоду, немає. Гуляють, паруються, але приплоду немає. Чого так? Не знаю. Мабуть, риба оброблена була чим-то перед продажем. Ну, то таке. Коротше, повертаємося до наших анцитрусів. Як ви знаєте всі, да, що в переважній кількості акваріумів наших акваріумістів в різновиді завжди є анцитруси. Це можуть бути звичайні, можуть бути вуалові, можуть бути якісь там типа LDA 16, там, чи Super Red Вуалі, чи ще там будь-будь. Ну, в початківців завжди це є. Вони, ну, мають властивість розмножуватись. <laughs> Чого? Того, що акваріум завжди доглянутий, як у нас, допустим. І якщо робити підміни в терміни, то анцитруси, і не тільки анцитруси, будуть відповідати вам взаємністю для, ну, тобто з їхньої сторони це буде розмноження. От і постає таке питання. Наприклад, у вас трубка, да? У вас віднерестилися анцитруси в трубки. Там ви побачили, ліхтариком присвітили ікру. Через деякий час це все буде називатися лічинкою, потім мальком. Правильно? Правильно. Але ви не маєте можливість одразу знайти акваріум. Наприклад, давайте зімітуємо ситуацію, коли у вас тільки один акваріум. І ви шукаєте новий, поки вас, ну, тобто не одразу знайшли новий. Що робити, якщо у вас віднерестилися мальки? Тобто, ну, якщо вилупились мальочки анцитруса в трубці?
Варіант 1. Вони тут вилупились, виплили самі по собі з батьківського опіки, вибачайте, ви виплили на вольні хліба, да? І їх половили такі ребята, як оце в нас, ось скалярії. Це 100% це для них живий корм. Другий варіант. Ви можете їх взяти з трубкою, забрати батька і витрусити десь у ємність, відсадити в якийсь окремий акваріум. Але якщо на даний момент немає акваріума у вас, а ви хочете це зробити, щоб завести акваріум, ну трішки, знаєте, як бува всякого, що ось завтра, післязавтра буде аква, а мальки народилися сьогодні. Що робити? Як на допомогу прийде вам звичайний лоток а-ля Аврора. Я зараз вам покажу трошечки. Вже показав, але потім покажу далі. Звичайний лоточок а-ля Аврора. Пластиковий. Можна без кришки. Вона тут не потрібна. Робите в стінках одної стінки, в другій стінки. На продовгуваті отвори прямокутні. І заклеїти це все діло сіткою. В нашому випадку це в кожному господарському магазині є така сітка, називається москітна сітка. Берете і приклеюєте хто на що. Хто на суперклей, хто на термоклей, хто на силікон. Це робиться для того, щоб якщо мальок, ну, тільки вилупився, він, щоб, ну, він у таку дирку здорову пролізе, да? Риба його проковтне. А так вони всі тут плавають, ніхто нікого не чіпає. У нас на даний момент якраз знаходиться виводок Super Red Valley. Бачите? Бачите. Ми їм закинули коряшку, камінець. Годуємо їх дуже яка гарно на убой. І перші, в принципі, пару тижнів, коли вони знаходяться в такому лоточку, вони нормально розвиваються. В подальшому, звісно, потрібно їм буде ну, зробити окремий акваріум. Але за цей час, коли у вас період з лічинки до двохнедільного малька, у вас є час, щоб прикупити, виміняти чи десь підібрати цей акваріум, щоб потім запустити їх у більший акваріум. По-любому потрібно буде ще для них аерація і гарне течія. Найкраще буде помпа. Але якщо у вас обмежений зараз час в утриманні, ви можете зробити отакий типу лайфхак. Береться звичайний аерліфт, самий звичайний аерліфтний фільтр. Отакий лоточок. У нас по колу виступає як пінопластовий круг, щоб не тонув лоток. Ви просто берете і поміщаєте. Оп.
Отак. Виходить, що у вас постійний кругообіг води. Так як анцитруси люблять велику течію, у вас виходить постійний кругообіг води. Тобто захватує через губки повітрям свіженьку воду і викидає вас сюди у лоток. Через отвори, які в нас є отут і отут, вода виходить тобто назовні. І все, у вас іде постійний кругообіг. Коли я хочу погодувати малька і щоб корм не розпилився по всьому акваріуму, я здвигаю отак. І все, я сюди кидаю. Воно тут усе є, ніде нічого не вимивається, все хорошо. Мальок поїв, я придвинув. Все. І пішов повний кругообіг води. Так що, друзі, ловіть такий лайфхак. Це все вартує копійки. Лоток, пінопласт ви знайдете. Аерлітний фільтр також не проблема. Компресор, я думаю, в кожному акваріумі є свій особистий. Так що ловіть отакий лайфхак, і буде у вас отакий чудовий акваріум з такими чудовими мешканцями. Трішечки підростимо їх і будемо переводити вже на більшу акву. Так що, а так, поки, як кажуть, це лайфхак для тих, в кого немає багато акваріумів. Але планую розводити рибку. От вам показав я. Так що, друзі, всім дякую. Всім до нових зустрічей. Кому сподобалось, вподобайка. Підписочка. Обов'язково напишіть в коментарях, хто як вирощує анцитрусів. Це дуже цікаво. Будемо ділитися досвідом і йти на більш складніші види анцитрусів, такі як Ельстор 144 Snow White, або навіть можемо замахнутися на гіпанцитрусів. Так що, друзі, до нових зустрічей, до побачення.